Світ продажів змінився. Якщо тобі цікаво як, дослухай це відео до кінця. А, дивись, е, на сьогоднішній день, якщо ти хочеш займатися продажами товару, послуг, ти повинен використовувати якийсь ресурс. А, візьмемо так, таргетована реклама, вона майже не працює. Так, вона працює, але це такий дорогий засіб просуву, що, ну, вигідніше взагалі не, нічого не продавати, ніж користуватися таргетованою рекламою. Друге, я зараз говорю про соціальні мережі. Звичайно, працюють особисті комунікації, працюють face-to-face, домовленості, старі зв'язки, це працює. Але якщо ми говоримо про масштабування, то ми говоримо про інтернет. Тоді що ж працює в соціальних мережах? І зараз я вам скажу, що саме працює. Дивіться, навіть якщо у тебе є аккаунт з маленькою кількістю підписників, це вже працює. І це може працювати навіть краще, ніж у блогера, мільйонника чи стотисячника. Чому? Як це відбувається? Дивіться, наприклад, у тебе є аккаунт, ти там щось виставляєш, постиш, ти лайкаєш, ти комусь лайкаєш, хтось тобі лайкає, ну ти чимось ділишся. І для тебе соціальна мережа – це таке, якби я знаю, вийти на вулицю і на лавочці посидіти з <laughs> кимось поговорити, що, чимось поділитися. І на цьому хтось заробляє гроші, на тому, що ти щось виставляєш, що ти виставляєш свої фотки з подорожей, з природи, річки, качечки, пташки, квіточки, я не знаю, там якісь гарні місця. На цьому хтось заробляє. І знаєте, хто на цьому заробляє? На цьому заробляє конкретно та соціальна мережа, в якій ви це робите. А якщо я вам скажу, що ви можете заробляти і дуже добре заробляти саме в цій соціальній мережі, якщо ви будете виставляти контент, пов'язаний з якимось брендом. Брендом, який платить тобі постійний пасивний дохід за цю роботу. Тобто це не, не разові якісь виплати, я про це вже говорила в попередніх е, своїх відео, це не якісь там контракти, бартери, е, ну, раз заплатили, потім шукай інший бренд, інший, інший, безкінечно. Ну і потім я вам скажу так, бренди люблять працювати з тими, в кого дуже-дуже багато підписників, тобто велика аудиторія. А я тобі кажу точно, якщо навіть в тебе аудиторія п'ятсот людей, але це люди, які дійсно слідкують за тобою, ти можеш вже сьогодні заробляти від пару сотень до тисячі доларів, доларів, правильно взаємодіючи зі своєю аудиторією і співпрацюючи з брендом, брендом, який платить за це. Цей бренд називається Bella Grace. Як це працює? Пиши в коментах, став плюсик, пиши мені в Дірект, і я тобі про це розповім.